Поклеїли його таким карбончиком. Така вакханалія з електрикою у нас відбувається.
Шурупи всі всюди різні, болти теж.
І от там у нас теж ще ті приколи з електрикою будуть.
І ні.
Прекрасний сонячний день, аби не годувати всіх окупантів свинцем. Ну, а нам пора зайнятися ремонтом даного коника. Це у нас є Suzuki Address UG50. Ось в такому стані. І будемо його відновлювати і робити з нього лялечку. Тож, якщо вам цікаво, підписуємося на канал, ставимо вподобайку, пишемо гарний коментар. Обов'язково донатимо на ЗСУ. Ну і традиційно, харе трендіти, погнали розбирати.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
От така у нас техніка приїхала на відновлення. Трошки по довбаному стані вже. Побачив він нас життя. А таку йому фару завалили. Трошки поклеїли його таким карбончиком. Все відлітає у нас. Він у нас заводиться, але є в нього одне але. І нам це але потрібно забрати і відновити його в ідеальний стан. Погнали, заведемо його і послухайте, що з ним є. Щось нас гарненько дзвенить в моторі. І то не варіатор. Тому глушимо, розбираємо його повністю і забираємо наш мотор на стіл. Погнали! Потрошки розбираю його до шкілета. Така от у нас горка пластмаси.
Така вакханалія з електрикою у нас відбувається. Тросик газу живе своїм життям. Моднячий фільтр запханий. Ну, але то ще не найгірше. Бувало й гірше. Зараз дивимося, що де. Від'єднуємо наш двигун від рами. Знімаємо решту пластику, так як ми пластик будемо відновлювати. І забираємо наш двигунець на ревізію. Будемо дивитися, що в ньому стукає. Хвилин 20 я то все відключав. Лишився нас відкрутити маятник і можемо роз'єднати наш двигун з рамою. З електрикою ще буде та веселуха. Намотано, наколхожено. І не тільки там. Замочок у нас вже не рідний. Вже врізали звичайний на два контакти. І от там у нас теж ще ті приколи з електрикою будуть. Ну що, витягуємо наш мотор, розбираємо і дефектуємо, замовляємо запчастинки і збираємо все назад. Лишився у нас моторчик сам. Тож, погнали, заносимо все в майстерню і будемо розбирати наш моторець і дефектувати його. Тож, підписуйтесь, ставте вподобайку, пишіть коментарі, обов'язково донатьте на ЗСУ і погнали далі працювати.
Пацики на моциках.
Моторяку ми знесли вже в майстерню. Це в нас двигунець є наподобі Suzuki Street Magic. Аналогічний це двигун Suzuki ZZ Inch Up Sport. Тут у нас вже, по словах попереднього власника, стоїть 65 кубів, але в нас дзвенить щось в моторі. Я підозрюю, що це у нас гаплик колінвалу. Тому беремо все, скидуємо, знімаємо повністю все, оголюємо наш двигун і розбираємо поршневу, дивимося, що ж там у нас дзвенить.
Шурупи всі всюди різні, болти теж. Як я це не прям обожнюю. Щоб відкрутити мотор, розібрати, потрібно перебрати 101 насадку.
Так, варіатор у нас чорний як ніч. Кришка, верніше, варіатору. Підозрюю в варіаторі. Те саме. Так, довго не бавимося, відкручуємо тупо все. Нічого не лишаємо на моторі, бо будемо все відмивали, будемо його приводити в гарний вигляд. Карбуратор у нас Китай, але пише Мікуні. Зробимо йому ревізію. Але мопед працював гарно на ньому.
Тепер маленький бернаут піднімемо.
Тому, я думаю, просто почистимо, помиємо його і зберемо назад. Думаю, все буде у нас в порядку з ним. Це гімно ми зразу викинемо в смітник. Це у нас є антиугонна система японська, блокування підножки центральної. Ну, але як показує практика, як схочуть вкрасти, то вкрадуть і з нею. Тому металолом. Так, вихлоп у нас в плачевному стані. Різаний, варений. Думаю, прийдеться шукати новий. Ну, або попробуємо поставити від Suzuki. У мене є вихлоп в хорошому стані. Попробуємо впхнути. От якийсь звір закрутив. Лев. Закрутив якийсь лев. Так і різьбу зірвати можна. Чути вам? Легенький, як пір'їнка. Так, зразу викинемо стартера звідси. Аби він нам тут і не мішав.
Йой, люди, нахера так закручувати? Тошка. І ні.
Пацики на моциках з повним баком бензика.
Капздець. Воротка зігнув, поки коло зірвав. Леви якісь крутили. Скажені леви. Ой-ой-ой-ой-ой. А це, друзі, погана історія. Дивіться на наш колокол. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І це кривий у нас вал. Ну що ж, будемо розбирати. І будемо починати пошуки вала. Ремінець у нас вже замінений в гарному стані. Подивимося, в якому у нас стані наш варіатор все чухає. Ого, SEE Performance. Веном в гарнесенькому стані. Варіатор хтось не пожалів грошей. На Діо ці варіатори вистріл дають. Дуже хороший. І так, момент істини. Що ж у нас стукає? Колінвал? Чи поршнева? Так. Гільзочка. В гарному стані. Дійсно стоїть 65 кубів. 44 мм.
Але це в нас стукає коліно. Нас застукав колінвал. Діагноз поставлений. Під заміну у нас йде колінвал. Поршнева. Подивимося потім по зазорах, по кільцях, задирів на циліндрі критичних нема. Подивимося, що в нас вийде по колінвалу. Може, підкинемо свіже ЦПГ, також 65 кубів. І будемо збирати наш мотор назад. Тож пишіть свою думку, що могло стати з нашим коліном, чому прийшла йому смерть. Донатьте на ЗСУ обов'язково, бо без ЗСУ то буде печалька. І погнали. Будемо все дорозбирувати, мити. Замовляємо запчастинки і будемо збирати все назад.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках
з повним баком бензика.